Всім привіт! Сьогодні в нас буде така праця. Зараз покажу, що я буду робити. Блін, як це тут колись прибрати? Це просто капець. Вже реально нічого не можу знайти. Але на розбор дуже багато речей. І немає коли навіть зайнятися, щоб якось прибрати. Так. Сьогодні у нас буде розбор отакого відеомагнітофону, якому, мабуть, двадцять п'ять років точно. Японський. Ух ти, ёб твою. Тяжеленний капець. Напевно, кілограм шість важить. Так, значить так. Що в нас за фірма? Hitachi. Отакий відеомагнітофон. А тут навіть кришка вже знята. Я навіть і не бачив, як притаранив в машині цілу, цілу гору речей. Так і поскидав. Дещо тут, дещо в сарай і так далі. Так, як це у нас? Ага. О, навіть і розкручувати не треба, диви, як добре. Хопа, і вже готово майже. Ну, тут нічого не видно, в принципі, що тут є. Але плата величезна. І напічкано, я бачу, з тої сторони має бути гарно. Ну що, розкручуємо. Зняв цей передок, він держався тільки на одному шурупі. І побачив в цій дирі для касети ще й пульт лежить. Може, і ще й робочий, тільки він мені нахрен не нужен. Так як я люблю все трощити. Отакий Made in Japan. Японський магнітофон. Коротше, розбираємо. Отако, оп, розкрутив, еле дійшло мені, як його зняти. І тут опа, така хреновина. О, якось рівніше поставимо. Коротше, тако дивився, дивився, ні хрена, кроме ніобієвих, я тут поки не побачив. А потім мені так око кинуло на оці чорні хреновини. Оці. Це їх тут раз, два, три. Це теж наче так. Да, з тої сторони чотири. Це тут КМ-ками напічкано, чи яким хером? Щось цікаве. Такого я ще не зустрічав.
Ну що ж, дивимося далі, щось може ще побачу цікаве. А тут що, як, як завжди. Мотор. Навіть трансформатор якийсь здоровецький, ніхрена собі. Ну, якось так. Дивимося далі. Коротше кажучи, окрім цих чорних цікавих таких напайок, то мікросхеми там є ще під низом, я їх ще гляну, повідриваю. І ніобієві. Все. Тут я більше нічого не бачу цікавого. Ну, дві мікросхеми ще великі, але ну, побачимо, що в них. А так, в принципі, ні хрена, одне посріблення. Роздеребанив кнопку, подивився. Посріблення, надіявся позолота, там хрен бичий. Ну, коротше таке. Переходимо з цієї плати на розбор цього. А потім повернемось. Тут ще якась платка, я бачу, є там. Потім... А, коробочку хотів показати. Відкрив коробочку, але ще не заглядував, що в ній всередині. Ну що, в принципі, що тут може бути? Нічого цікавого. Також один ніобієвий. А з цієї сторони. Ну що, ні хрена також. І тут якийсь пере... перемикач. Особо також нічого цікавого. Все, розбираю зараз цю приблуду ще. Показую, що тут ще є. Розібрав майже всю серцевину. Потім покажу ті деталі, платки там деякі ще є. Найбільше мені подобаються в них оці круговороти. Так гарно крутяться. І тут ще я побачив, ось якась плата йде. Також в коробочці. Також відломаю її та й потім покажу все разом. Чи зараз відломаю її. Відломав нахрен. Дивіться, яка плата тут, виходить, ще є. Ну, тут навіть КМ-ки безкорпусні є. Ні хрена собі. Ну, якось так. От що ще вийшло надлубати з цього магнітофона. Особо цікавого я тут нічого не знайшов, окрім цієї платки з, без, з безкорпусними, ті, що коричневі.
Так, що тут ще? Думав, тут в лампочках якась буде позолота. Немає. Ось ця плата з цим трансформатором. І тут я побачив цікаві транзистори. Зелені. Схожі на радянські. Така форма. Все, зараз я раді прикола розкушу і подивимося, чи тут щось є. А нема там також нічого. Так що я тут позолоти навіть ніде і не побачив. Так, ще надлубав я кабелів мідних, алюмінія і ще розібрати цю мілочовку. Таке ось всяке. І викушую все з плати оцієї, що мені цікаве. І показую результат по радіодеталях і по металах. От і все. Ось такий вечірішній заробіток в мене получився. По металах. Ціни вказав, які зараз в нас. Получилось розібрати на вісімдесят п'ять гривень, плюс в копілку мені отакі чотири цікаві хреновини. Отут так. Оце, бачите, подрипано це кислотою так. Отакі, коротше, тут з цієї сторони тако. І дві менших. Так само з двох сторін. А, ні, тут з одної. Потім дві великі мікросхеми. Така приблуда якась. Ну і це все, що я збираю. Не знаю для чого, поки що збираю. Там буде видно, що я з нього буду робити. Отакі радіодеталі я, в принципі, тільки і збираю. З сучасного я маю на увазі. Так що якось так. Такий був розбор відеомагнітофона японського, в якому я не побачив ніякої позолоти. Ну, ще пульт оставив, так як я збираю пульти по штук двадцять і тоді виставляю на продаж. Так що якось так. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.